Друзі, всім привіт, давайте. Сади один Половки. Маленька велопрогуляночка. Не дали тучки вийти сонечку. Так воно рвалося, але не вийшло. Обіцяють завтра, так що завтра покатаємося повноцінно. Надо було подождати, там може не злазить уже. Но не знаю. Тихо, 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 музон. Так, закриваю воротником хлібало своє, щоб знову не нахвататися холодного повітря. Хоча сьогодні воно тепле, я виїжджав, було шість градусів тепла. А завтра дев'ять, якщо не бреш. Ой, камеру кручу. Сідло набагато м'якіше, ніж те, що було. Трішки воно і в об'ємі більше. Комфортніше чувствує себе дупа. Вона привикла до дубового сідала, а це таке пом'якче, то аж балдіє. Що, золотий вік Кам'янських пропонує золотішко нам, як завжди. Тільки за гроші. Так, скільки в нас? Пів четвертої. Темніє. Блін.
Доїдемо зо мною до розетки. Така. Для любителів велопрогулянок моїх. Коротенька подорож. Ой, Ікарус. Як він дожив ще до цих часів. Нафтогаз розсіка на Ікарусі. Це як там їздили в село. Ну, лаз, я взагалі мовчу, оці автобуси лази. Старі там, що поки доїдеш, допустим, до Гадяча, раза два-три поламатися може. Задихаєшся, вихлоп прямо йде в салон. Ну, хай не в салон, ну просто ти його там чувствуєш. Ну і ікаруси не, не ухті, якщо попадаєш на, за, на задньому сідалі, то, короче, там тоже тяжко дихати. Ну а лази ті старі, це вообще фу, всю дорогу дивиться. Це тоді ж не вникали так сильно, скільки цих вихлопів тоді перехапали. Ну, бачите, лазов я не бачу. А Ікарус зустрів. Ще й непогано зберігся. Це ще мрійник іде. Ну що, всі праздники закінчились вже до літа, чи як там, чи якісь нові придумають. Да, тротуари, звісно, не дивіться, щоб не шокувати свій шок. Кстати, ось підписниці покажу. Піцерія переїхала сюди, но я туди заходити не хочу. Ось вона. Тихо, тихо. Помните цього пса. Заїхав, за, заїхав на свою голову. Тю.
Не вийшло показати. Це половчанські ці два пса. Чорний і білий. Не люблять велосипеди. Коротше, то, де він на мене наскочив з правої сторони, я хотів розвернутися, ну пес би валав. А ви кажете, зайдіть. Оце туди переїхала піцерія, там ваша знакома, я думаю. Так, тоді кого цікавить? Біля Олімпуса, чи як там Олімпік, фітнес, як там клуба, чи центра, чи перукарня, ремонт одягу. Ну, коротше, все, що потрібно. Вау. Бачите, заїхав на свою голову і сразу попав на роздачу. Всі поняли, що я хочу зняти піцерію і рішили не допустити цього неподобства з моєї сторони. Танки грязі не бояться. Так, сорок два дев'яносто. Правильно, сорок два дев'яносто. Продаж від банку долара. сорок два шістдесят ваша покупка. Чи подождіть, щось я наплутав. Ні, все правильно. Ні, якщо ви хочете продать сорок два шістдесят, якщо хочете купити сорок два дев'яносто. А десь читав прогнозуємий там курс сорок три і типа і все. Та він сорок п'ять буде. До кінця року буде сорок п'ять. Тут до гадалки нікому. Даже в бюджеті це внесли. Так, дівчата балдіють, черги нема. Що я їду так, я просто не хочу вставати заводить. Ми щас заїдемо. Ну, коротше, заїдемо, не встаючи. Сейчас надо глянути, що там у нас натікало. Точно. Отлично.
Мяу. Так, моя парковка свободна. Так, вспышка справа, вспышка слева. Виключаємо електрику. Я скоро буду в магазин заїжджати. Так, ідуть по моїй стороні, де я хочу паркунутися. Могла б розетка і біля себе щось придумати. Це ще я паркуюся, в принципі, біля подорожника. Вони мені должні за продажу непотрібних лікарств. Так, зараз треба якось так пар... парканутися, щоб... О! Так, все, друзі, давайте. Всім пока, гарного дня чи вечора, тихої ночі, мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. До нових зустрічей, до нових велопрогулянок. Давайте, пока-пока.